Президент Сполучених Штатів Америки висловив готовність приїхати до Туреччини на переговори щодо України, якщо в них візьме участь і Путін. Анкара веде перемовини з Києвом і Москвою щодо третього раунду переговорів. Ну і також Трамп підтвердив Ердогану, що якщо Путін приїде до Стамбула чи Анкари для пошуку рішення, то він теж приїде. Ну і також, знову ж, Ердоган заявив, що Трамп готовий зустрітися з лідером України та РФ у Туреччині, але за умови того, що рашистський диктатор також прибуде туди на зустріч. Ну і також він зазначає, що нещодавні переговори між Україною та Росією, що відбулися в Стамбулі, відкрили, так би мовити, двері миру. Що ще заявляв турецький лідер? Він говорить про те, що наша кінцева мета – це провести зустріч на рівні лідерів нашої країни та побудувати бажаний мир. Ми також сказали про це президентові Сполучених Штатів Америки пану Трампу під час нашої зустрічі. Він сказав, якщо глава Росії Володимир Путін приїде до Стамбула чи Анкари для розв'язання проблеми, я приїду до Стамбула чи Анкари. Ми проведемо необхідні зустрічі та сподіваємося, зустрінемося якомога швидше, сказав турецький лідер. Ну і також, а ще й, до речі, Ердоган наголосив на тому, що війна проти України повинна закінчитися, і додав, що в регіоні має діяти справедливий і міцний мир. Ну і також ще раз наголошу на тому, що він говорить, що нещодавні переговори між Україною та Росією, що відбулись у Стамбулі, так би мовити, відчинили двері миру. Ердоган підкреслив, що Туреччина продовжить працювати над тим, щоб знову, так би мовити, об'єднати сторони. Ну і нагадаємо, що також так відбувались вже переговори у Стамбулі 2 червня. Відбувся другий раунд перемовин між Україною та Росією. Вони почалися на понад 1,5 години раніше, ніж було заплановано. Завершилися трохи більше як через годину. Ну і також там домовлялися про великий обмін полоненими. Там також Україна заздалегідь передавала РФ свої вимоги про припинення вогню. Так, ну і російська сторона тоді ж, до речі, передавала Україні той славнозвісний меморандум зі своїми умовами, зі своїми вимогами щодо мирного врегулювання війни вже під час переговорів у Стамбулі. Ну і загалом, нагадаємо, так, документ містить 31 пункт. Серед іншого, росіяни вимагають виходу Сил оборони України з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, так, тимчасово окупованих, або заборони передислокації військ, також міжнародного визнання, так, російської окупації Криму та Донецької, Луганської областей, а також припинення мобілізації, скасування воєнного стану впродовж 100 днів, нейтралітету України з відмовою від вступу до будь-якого оборонного альянсу, ну і також обмеження чисельності Збройних сил України. Тобто нагадали так, які саме пункти були в цьому рашистському меморандумі, а їх на хвилину 31. Так, а я зараз зачитала лише 5 із них. Тобто ми з вами це все прекрасно пам'ятаємо і нагадуємо. Ну і знову ж таки, лідер Туреччини, він говорить про те, що начебто тоді ось та зустріч, яка відбулася 2 червня, вона відкрила двері до миру, тому що почали більше говорити, почали більше домовлятися, так. Ну і знову ж таки, Ердоган говорить про те, що розмовляє і має змогу провести там так оці зустрічі з президентами країн Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації, також нашої країни. Тобто бачимо дійсно, що заяви з приводу того, що Трамп готовий зустрічатися, але готовий зустрічатися лише за участі того, що буде і Путін. Так, ось такі от заяви наразі лунають. Ну а ми, звичайно, будемо за цим дуже пильно слідкувати і з вами обговорювати, тож обов'язково доєднуйтесь і до наших наступних етерів, тому що новини змінюються буквально щохвилину, тож обов'язково не пропустіть, тому що, я думаю, буде дійсно дуже і дуже цікаво. Ну а тим часом ще поговоримо з вами і про те, що відбувалося на саміті НАТО в Гаазі зовсім нещодавно, точніше вчора. Він закінчився, і дійсно там дуже багато всього цікавого лунало і з приводу попередження про напад РФ на НАТО, і з приводу так Євросоюзу, як він готується до оборони, так країни, які поруч знаходяться з нашою країною, з Білоруссю, з Російською Федерацією, які починають вже так готуватися до того, що можливий буде напад з боку рашистів, тому що бачать же світові лідери, що рашисти вони не зупиняються. І на своєму YouTube-каналі Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, оглядач, а також наразі і військовослужбовець Збройних сил України, він прокоментував те, чому в комюніке не згадали членство України в НАТО, чому наразі так, які причини і як все відбувається з приводу того, що 5% ВВП на оборону наразі так зобов'язання країн НАТО такі от умови зараз роблять. Також про попередження, як я вже сказала, про напад РФ на НАТО після 2030 року. Ну і також про те, як Євросоюз готується до оборони з урахуванням досвіду України. І про те, як генсек НАТО Марк Рютте говорить дійсно досить цікаві заяви по відношенню до президента Сполучених Штатів Америки. Далі давайте заслухаємо.
Володимир Зеленський був присутній разом з усіма лідерами. Потім, що про Україну взагалі не згадають ні Рютте, генсек НАТО, ні Трамп, ні там в підсумковому комюніке і так далі. Так, дійсно, в підсумковому комюніке не згадується про членство України в НАТО.
Так, дійсно, там описано м'якше формулювання, і тут дуже багато західних медіа про це написало, що формулювання щодо Росії цьогорічного саміту, воно дійсно дещо легше, м'якіше, ніж було раніше. Але з чим це можна пов'язати? Це можна пов'язати із тим, що загалом саме комюніке стало коротше, це раз. По-друге, це можна пов'язати із тим, що комюніке стосується лише одного питання – підвищення видатків безпосередньо на оборону. Тобто члени Альянсу домовилися, що 3,5% вони проінвестують в свої поточні короткочасні потреби. Тобто це те, що треба тут і зараз на розвиток власних збройних сил, на розвиток власних оборонних програм, на фінансування, відповідно, цих програм, проведення навчань, закупівлі озброєння і так далі. І 1,5% вони проінвестують безпосередньо в оборонні індустрії. Тобто в оборонно-промисловий комплекс, в озброєння, яке потрібно буде виготовити. І в цьому сенсі була домовленість, вона досягнута. Всі члени НАТО одноголосно ухвалили це рішення, і про це згадується в підсумковому комюніке. Не згадується, а наголошується про те, що саме про це домовилися, і це важливо. І це, звичайно, задовільнило президента Трампа. До речі, звучали деякі заклики, наприклад, від президента Литви, що до 2035 року це надто пізно, потрібно раніше країнам НАТО перейти на таке фінансування, тому що виклики і загрози є. Ну, не в десятирічній перспективі, але ви знаєте, що я розповідав про те, що країни Європи, європейські лідери, аналітики, експерти, журналісти, ну, в першу чергу лідери, аналітики, експерти, сходяться на тому, що Путін може бути готовий після 2030 року, навіть з 2030 року, здійснити агресію проти країн НАТО. І 2030 рік починає фігурувати у багатьох документах. Наприклад, і виступаючи на форумі оборонних індустрій 24 червня, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн згадала теж саме про цей термін, про 2030 рік, і заявила про готовність країн Європи, Європейського Союзу 2030 бути дійсно готовими до того, щоб мати певний потенціал, в першу чергу інноваційний, технологічний, за українським досвідом, який активно переймає Європа по застосуванню дронів, систем радіоелектронної боротьби і не тільки, в тому, щоб, ну, фактично давати відсіч російській агресії та їхній провокації. Ну, от, власне кажучи, це що стосується. Тепер повертаємося до комюніке і розберемо його, тому що це важливо. По пунктах і я поясню, що є плюс, що є, зрештою, тут мінус. Хоча я переконаний, що за поточної політичної кон'юнктури плюсів для нас однозначно більше. Ну, по-перше, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, закликав оцінювати позицію США за діями та їхнім внеском у спільну оборону, а не за політичними заявами, навіть коли вони викликають занепокоєння. Про це він сказав журналістам перед початком засідання саміту НАТО, повідомила «Європейська правда» з Гааги. Марка Рютте попросили прокоментувати заяви Дональда Трампа, ну, але він сказав, що треба дивитися на справи. Сам Дональд Трамп, до речі, підтримав статтю 5. Він зазначив, що він з нами до кінця. Ну, з нами це з Європою. Тобто, все ж таки він був в гуморі, його задовільнило рішення саміту НАТО, і я думаю, що він зняв багато, розвіяв сумнівів. Це точно не сподобалось Москві, як би там не було. Але тут головне вже за Рютте. Ми вже будемо рухатися і орієнтуватися на слова генерального секретаря НАТО, будемо судити по ділах президента Трампа, а не по заявах.